Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоція. І це я знову з вами Антоніна. І сьогодні б хотіла з вами <clears throat> продовжити тему своєї колекції. Сьогодні розпаковую врятовану свою колекцію другий ящичок. Зараз ми розглянемо з вами, я вам покажу, які в мене тут парфумчики. Так, це у нас, як то кажуть, частина номер два. Дивіться, це в мене тут о, Кріті, Реброде, дуже такий м, шикарний ароматик. Він у мене, подивіться, гарно зберігся, ніде немає нічого в мене, ні сирості, ні прілості. Я цей ящичок ще не відкривала, ось тільки його дістала, дивіться, прям плямочки стаються, тому що там дуже холодно. Я притягла <laughs> його в квартиру на день. О, дивіться, який той. Тому що, думаю, в квартирі буде лучше, якщо я його зніму. <clears throat> Надіюся, що не будуть нас сьогодні стріляти і що мені не розклепають цей ящик. Ой, шикарний, який він гарний, цей Реброде. Вообще, це тут, е, хто може схоче звернути увагу, потім я зроблю ще відео, у мене немає про нього, ще відео я не робила. Тут е, дуже він схожий на тиціановську Андромеду. Дуже такий гарна смородина, гарний ніжний мускус пудряний, такий він помадно, помадно, як вам сказати, пудрово е, смородяний. Во, такий гарнюща, така коробочка, дивіться, на подарунок вообще хороша. Так, вроді широка, здорова сто грамовочка, так раз положилась і заховалася. І тут така коробочка теж отак. Раз, ми її і сюди, і заховали. Отут мотузочка. Ще хочу вам звернути увагу, дуже гарна кришечка. Кришечка така, прямо як камінець. Такий дорогоцінний камінь із такими золотими прожилками. Такий презентабельний, дуже красивий, гарний такий флакончик. Парфум безподобний, ніжний, не хвостатий, е, у, такий інтимний. Е, шлейф у нього витягнутої руки. Так, далі. Далі у мене йде, тут заховалася. Це в мене тестерок, коробочка спсувалася, в мене давно, я її викинула. І так він в мене лежав, дивлюся, трошки пилячечкою припав, але все тут ціленьке, ніде нічого не побилося. Я гарно їх поскладала. Тут ця кришечка, як у тестера, проста пластмасова кришечка у них у тестері йдуть. Е, сам кругленький, тут аромат гарний, ніжний. Так що такий ароматик у мене Андромедочка. Потім після Андромедочки у мене йдуть атарчики. Обожаю ці атари. Дивіться, яка гарна. Це в мене Шеба.
Шеба. Дивіться, ніде не попріла, ніде плісняві немає, все чистеньке. Цей ящичок дуже гарно зберігся. От у амуажі, в амуажі, що я перший ящичок розпаковувала, показувала, там у мене, звісно, трошечки амуажики, нижній ящичок був і підпріли. Дивіться, який гарний. Ану, аромат. Ні, аромат не спсувався. Аромат шикарний, гарний і прекрасний. Шеба, він дуже похожий на кіліановську дівчинку, яка стає з гарною поганою. Такі абрикоси насичені, такі, ух, дуже гарні абрикоси. Прекрасні. Так, далі у мене атаровський, дивіться, кристальна любов. Це такий, дивіться, м, чистенький, ніде, ніде плісняві я не відчуваю. Дивіться, який гарнющий, чистенький. Ну, ось тут трошечки, нічого, влажною салфеточкою я витру тут усе. Теж такий той прохолодний. Тут у нас ковпачок. Зараз я понюхаю, чи аромат не спсувався. М, ні, не спсувався. Ну, це більш такий чоловічий. Я його як вдихаю, цю кристальну любов, зразу відчувається такий аромат такого перцю червоного, жгучого мускуса. І такої якоїсь нотки. Ну, це більш чоловічий, гарний аромат. Прекрасний аромат. Я десь відео робила, відеоролик, кому буде цікаво, зайдіть, подивіться. Я там розказала про нього всі ноти, все про аромат. Зараз не буду, тому що я за кожний буду аромат дуже багато розмовляти, розказувати, то відео вийде у нас дуже довге і велике. Потім ще йде в мене о, Атаровський теж Кахалат Ніхт. Ой, це я бажаю його. Тоже. Ну нічого, це плямки робляться, тому що він холодний. Холодний. Його тільки дістали. Так, ага, трошечки, ну нічого страшного, трошечки тут флакончик упав. Ну тут все ціленьке, ніде в мене нічого не по, як кажуть, не попсувалося. Все на місці, нічого не то. Гарно, що я взяла коробочки. Якби не коробочки, то не було б такого. Ой, ні, не спсувався, яка прекрасна така вишня. Хто полюбляє Том Форд вишню, то дуже гарний, прекрасний аромат, от похожий на томфордовську чері. Тут така кальянна вишня, така солодка, пудряна. Такий мускус ніжний, гарний, дуже такий, як то кажуть, палкий жгучий аромат. Шикарний просто, шикарний. Я думаю, вам сподобається. Ой, так, не можу. О, закрили. Так, ідемо далі по моїй колекції. Ага, Еліазап. Це Еліазап у мене. Тут всередині, дивіться, чиста коробочка, теж ніде нічого не попсувалося. Тут флакончик.
Ой, який гарний, взагалі шикарнющий. Дуже гарний. Троянда, пудряна, помадова трояндочка. Люблю троянди в парфумерії. Така на осінь зараз, на такий час, як зараз у нас. Так, потім, що в мене йде? О, Ланком. Ланкомовський, дивіться. Трезорчик. Лануї Трезор. Це в мене туалетна вода. Париж. п'ятдесят міліграм. Я вже забула, що він в мене є. Якось от за ланкомовські парфуми і забулася, але вони дуже гарні і прекрасні. Ось дивіться, тут на коробочці прямо написано Лануї Трезор, туалетна водичка. Так вона, і тут трояндочка вибита на коробочці. Так вона відкривається, дивіться, який гарний, прям таке, як то кажуть, як сокровище тут лежить. Дивіться, як брильянт. У мене п'ятдесят міліграмочків, я пам'ятаю, мені це года три чи чотири назад, я вже точно не пам'ятаю, був день народження, і мені від Брокарду дали були тридцять процентів скидочки. І я його так взяла, була дуже гарна така скидка. І мені вислали якраз, встигли на день народження, теж холодний збереться, і я його встигла собі придбати по гарній ціні. Так, тут ось теж написано Лануї Трезор, тут квіточка така, тут. Тут зараз, о, не, оцей іменно не знаю, вроді Лануї Трезор, оцей, вроді знятость. Ну, не знаю. Давно не заходила на ланкомовські парфумчики, не дивилася. Може, хто знає, напишіть мені. Так. Шикарний. Така прям, ой, нанесу навіть на себе, бо я вже скучила за цим ароматом, вже давно його не випробувала. Ой, який шикарний. Ну, все-таки ланкомовські парфуми, це просто, це не тільки баночки у нас йдуть, як ці брильянти, у них і аромати брильянтові. Такий аромат пішов такої медової, такої медової, фруктової троянди із таким, з таким прям насиченим, таким насичено ніжним. Що тут тільки немає? І мед, і троянда, і малина відчувається, і смородина, і якась мандаринка, цитрус. Ну, в общем, не аромат, а якесь афродизіак якийсь, сокровище просто якесь. О, Дольче Габбана. Ой, це мій самий, оце аромат. Я зроблю про нього відео огляд ось. Це в мене аромат, який я з усіх своєї колекції, яка в мене не була, я його повторила другий раз. От дійсно, це такий аромат, аромат прекрасної, ніжної, такої самодостатньої, як кажуть, вже Зробленої жінки, яка все-все, от жіночний він. От дійсно жіночий аромат. Це все, не, воно не повредилося, просто от холоду, коли я беру пальчиками, вони стаються сліди. Ні, аромат не той не, не спсувався. Тут така гарна ніжна лілія. Взагалі шикарний аромат, колись зроблю про нього відеоогляд. Це, взагалі-то, це аромат такий, в мене вже один закінчився, там баночка осталася вдома. Він, як вам сказати, самий-самий перший був, з якого аромата почалася моя колекція. Іменно з цього, з Дольче Габбана. Так, потім, о, ще шебочка заховалася. Ой, ця Атар заховалася, а шеба я вже достала. Азора, о, у мене ще Атаровська. Треба буде про всю колекцію зробити відеоогляд. Це в мене Азора. Чим мені Азора подобається? Тим, що вона дуже похожа на наркотичний цвіток. Так, точно. От не знаю, от відчуваю я в ньому такий виноград Ізабели, тільки такий, не знаю, чому називається от даже наркотичний цвіток. Там квітки я не відчуваю ніякої. Що в тому, що в тому. У мене є там пробничок десь теж в якомусь ящику, далі буду відео робити вам третю чи четверту частину, десь там у мене в якійсь коробці там є він. Я їх ще не відкривала, не передивлялась, так подивилася, чи плісняві немає. І, і познімала з них чорні пакети і все. От що там, що тут, відчувається дуже такий прямо для мене виноград ізабеловський. Ні, гарно все сохранилося, ніде нічого немає, не попсувалося, все прекрасно. Все прекрасно, так, поїхали далі. Що тут у мене ще? Ой, оце я хотіла. Ага, Кріті. Оце в мене танжерін. Танжерін, Кріті, танжерін. Дивіться, яка краса. Гляньте, це просто красотіще. Дивіться, так теж. Так само, як і в отій же ж, як вона в мене там була, реброде. Да, так само така, ось дивіться, коробочка. Так само тут во, таке прямо все шовкове, тільки баночка такого бірюзового, бірюзового цвіта і, дивіться, кольору. І дивіться, і бірюзового кольору така сама кришечка, але тут теж золоті прожилочки, як і в білій лінійці, так само і в голубій. От голуба вся лінієчка, вона більш для мене як унісекс чоловіча. Це у нас не зря так називається танжерін, тому що він дуже пахне мандарином, лимоном, озоновий, дуже гарний аромат. Прекрасний. Треба буде теж зробити повністю огляд про ці аромати, про їхню колекцію і лінієчку. Теж такий гарний, ззаді дивіться. Оце, мені здається, аромат можна і чоловікові е, придбати, і жінки, і юній леді, і на подарочок, якщо комусь ви придбаєте, я думаю, не прогадаєте. Дуже гарний аромат, шикарніший.
Такий дуже гарний. Так, що мені взяти? О, оцю зараз візьму. Клавдію. Яка краса, Сімімі Клавдія. Я думала, вона та- ну дивіться, Клавдія чуть-чуть у мене, що значить е, пудрова така коробочка, чуть-чуть п'ятнишка є, але я надіюся, що, ага, ось тут теж є, бачите? Я не відкривала, я оце все відкриваю при вас і зразу роблю відео. Я сама ще не відкривала без відео сама і не передивлялася. Да, трошечки пішли ось. Ну, я думаю, це витриться влажною салфеточкою. Це коробочка така велика, шикарна. Це теж Тиціан Теренці випускає. Сімімі. Клавдія, дивіться, яка краса, гляньте. Ну, тут я дивлюся, чуть-чуть листочки поза. Та ні, не попсувалися, нічого. Всередині все, зверху просто коробочка, всередині е, корозія не пішла і нічого тут не зпсувала. Ні, ні, то пилячка. Я думала, що тут запасна кришечка, вдруг ви схочете в дорогу десь. Дивіться, який ж це шедевр. Бачите, холодна. Я тільки її дістала, щоб вам розказати цю колекцію. Вона вся холодна, прямо що стається сліди. Дивіться, все ціленьке, корозія нічого не повредила. Так що хто схоче свою, допустим, колекцію зберегти, отак заховати, щоб в неї нічого не трапилося, або десь перевести, або ще десь. Пакуйте її герметично один біля одного, щоб всі у вас були флакончики іменно в коробочках, а не без коробочки. І герметично все поскладали, ящичком гарно закрили і в чорні е, поліетиленові такі, е, краще би було, щоб е, ці мішки були у вас десь на сто шістдесят, але краще ще на двісті двадцять літрів. Там вони дуже плотні і скотчем герметично перев'язати. Навіть так можна зберегти свій одяг, допустимо, у вас там якісь хутрові там шубки чи якісь хутрові там воротнички на якихось, або шерстяні, там кашемірові, шкіряні, отакі різні вироби, то ви обов'язково їх складайте у такі чорні поліетиленові мішки, або є спеціальні мішки, їх можна пилососом, трубою висмактувати потім з них повітря, і у вас все збережеться. Так, Клавдія. Ой, який шикарний. Тут дуже відчувається лаванда, лаванда, пудра і така помадність. Дуже такий лавандово-пудряний. Мені кажеться, і мужчині можна цей теж. Він такий більш в оформленні, як жіночий, але тут аромат, мені здається, буде і на мужчині дуже гарно. Дивіться, такий як унісекс. Дивіться, така красота. Так. Далі, що в мене тут пішли? О, Тиціан Теренці. Дивіться, це моя Тиціан Теренці.
Ага, так, нічого не попсувалося, все у нас. Аретруза. Аретруза, дивіться, так вона все як була, все чорна запасна. Дві книжечки тут у мене, як я все вкладала. Я люблю так держати і сохраняти ці. Ой, аромат не спсувався, прекрасний цитрусовий аромат. Відчуваю тут, що я відчуваю? Відчуваю грейпфрукт, апельсин, якісь квіточки, медовість і свіжість, і мускус. Але мускус такий легенький, більш цитруса, чим мускус. А що я вам скажу? От аретруза, вона така, не така, як Андромеда і Кірке, вона більш цитрусова. Цитрусова і менш виражена у ній мускус тиціановський. Дивіться, дуже все сохранилося, все прекрасно. Чуть-чуть тут нічого страшного, тут все повитирається і буде дуже гарно, як кажуть, і красиво. Так, упала моя ця коробочка. Отак. Ну що ж, у людей шкафи гарні, все викладено, розкладено, а в мене в коробочках. Зато мою колекцію в будь-яку хвилину можна з собою вкинув, забрав і поїхав. Так, Мірабель, Віканто. Дивіться, ніде все ціленьке, нічого не спсувалося, все з нею добре. А що тут у нас? Так. Ага, чуть-чуть біленький, ні, все нормально. Я вже думала, що там щось. Ну, все, дивіться, не спсувалася моя Мірабель, вся. Тоже книжечка, коробочка. Така, встигла я свою колекцію придбати по вигідних дуже цінах. Знаєте коли? Ой, пахне як. От Мірабель, вона така пудряна, ванільно, з згущеним молоком і такими дерев'яшками. Дерев'яшками такими, як з ментолом, як наче в лісі. Дуже гарний, такий холодний аромат. Але він, це я так тільки вдихнула з колпачка, а потім, якщо я буду відео робити, у мене, по-моєму, там відеоролики, хто схоче, зайдіть на мій канал. Я ссылки поскидаю в описанні. І подивитись, я там відеоролики робила, бо, як то кажуть, подробно там розказала, розписала все, чим чути, як відчувається. Ну, для мене це більш осінньо-зимній аромат. Дуже гарний теж. Насичений, красивий аромат. Так, слідущий дістаємо теж Тиціан Терензі. Ага, Тиціан Терензі це у нас. Це, мабуть, Делюх, я щось так. О, книжечки мої повивалювалися. Так, Делюх, да, о. Вообще шикарний теж аромат, шикарнющий, гарний. Тут дуже виражений такий. Ні, ні, я думала, це попсувалося, коли ні. Корозія не взяла. Це у нас ванільний такий аромат, шоколадний, кофейний. Дуже похожий на монталівський Інтенс кафе. Во. Хто знайомий, приблизно будете знати, чим тут книжечка у нас. І ще в мене тут книжечки повипадали.
Я люблю, щоб все було так, як кажуть. Тут якісь дві лишні ще книжечки, напевно, із другого якогось аромату. В поспіхах, коли собирала я свою колекцію, ховала, в поспіхах, напевно, о, закинула. Так, слідущий аромат у мене, подивимося, теж Тиціан Теренці. Це у нас Кірке. Ага, Кірке. Ну, Кірке, я думаю, добре всі знають, що це за аромат. Це дуже такий ци-, цитрусово, цитрусовий квітковий такий аромат. І тут фруктовий більш, більш фруктовий, так. Бо холодний пан, да, мускус, фрукти і здоровенний, здоровенний шлейф і стійкість. Як от хочете себе показати, щоб вас всі замітили. В офіс не, не, в офіс я б вам не рекомендувала. То, а от на вечірку якусь там, чи щоб вас замітили, щоб вас підкреслити себе, надіньте Кірке. Запам'ятають вас, ой-ой-ой, і буду ще довго помнити. Так, що тут у мене йде далі? Ага, дивіться, що значить так з краю була і погано в спішці була. Бачите, ось трошечки корозія пішла на коробочку. Ну, нічого, влажною салфеточкою я викину. Це в мене, напевно, а ну, перекрутилося, бо, да, ага, в поспіхах я його той, Касіопея. В поспіхах я її складала, якраз у нас тоді тут одна тільки книжечка, ну десь, напевно, я в поспіху як складала, то вона, певно, я її запечатала. Трошки пішла той. Ну, всередині ні, всередині чиста вона. Да, чиста, всередину не проникло, тільки коробочка попсувалась. Ну, коробочка це ж не важно. Коробочка сьогодні є, завтра нема, головне сам парфум. Да. Ні, цвіллю не чуть, бо я переживала, що буде, може, що коробка корозія пішла, та цвіллю цвітила. Ні, не чуть. Е, що я вам скажу, Касіопея. Така муск-, ніжно-мускусна, пудрово, квіткова така, як вам сказати, більш як не аромат, як крем уходовий для тіла. Ніжний, квітковий, мускусний такий шлейф буде такої витягнутої руки, більш такий інтимний. Так, слідуще, що в мене тут? Ага, пентхаус. Пентхаузи, це я вже так положила спішки. Теж ці свій наборчик. Є у мене і відео про, пен... про цю колекцію. Тут вона в мене все нормально. Тут у мене три про, але герметично закрито, що я не можу навіть витягнути. Опа. Це я вже так положила ці парфуми сюди. То, що тут місце було, я вкинула сюди, положила цю коробочку. Цю коробочку я з собою була забрала, вона зі мною була. Я її не пакувала сюди, це її сюди тепер вже положила. Успішки, як цей ящик доставала, збоку відкрила його і засунула. Про це я робила відеоогляд, в мене є на каналі, я розповідала. У мене тут три пробничка, один тут у мене луна, е, тоді А який там? Луна, потім Лорд і, і Халфеті. Да. Халфеті, Луна і трагедія Лорда. Я робила відео, хто дивився, пам'ятає. Я його в спішки сюди вкинула. Так, із цієї серії теж оці, оці три я в спішки сюди вкинула. Тут пусте місце було, думаю, зараз вам покажу. Ну, це в мене теж із Пенхалігуса аромат. Шикарний, гарний. Ой, який він прямо такою сахарною пудрою, костром і чаєм. Відчувається гарним чорним чаєм. Тоді такою, наче в чай хто засунув із костра ломаку таку з таким димком. І молочний шоколад рядом. Ну і, як то кажуть, добре дав сахарю солоденьку ложечку. Там це в мене сюди. І останній аромат. Теж я сюди його вкинула. Це три аромати я оце вкинула Пенхалігус цей, цей і фавориточку сюди її так запакувала, щоб вона не зпсувалася, в мене не потягнула. Це я вже тепер кинула. Це, це три аромати, які я з собою була забрала, тому що вони не вспіла їх запечатати, вони в мене осталися. Я так в колекції, за, як то кажуть, замешкалася. І вони в мене осталися, були, тепер я їх доложила сюди. Ой, фаворитка, обожаю, яка вона прекрасна. Тут такий прямо гарний легенький мускус, така прямо троянда, пудря і помада. Ну, така, як вам сказати, як раніше були будуарна, будуарна, гарна, ніжна. Я не буду вдаватися в подробиці, я робила відеоогляд, так що хто мене дивиться, мої підписчики добре знають. Силочки скину, хто схоче ще раз подивиться. Ну, а так уже пуста. Отак всю роздивилися ми повністю мою колекцію. Показала я вам другу частину, другий ящик. І ще у нас третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, ще п'ять відео будуть моєї колекції. Що вам скажу? Колекцію я придбала по дуже гарній, по, по дуже гарній ціні. Якраз більшість колекції я придбала, як вам сказати, коли були великі скидки. Я більше заходила на сайт, на Майкепі або Брокарду. На Нотіно я ніколи не заходила, не брала там парфуми, не знаю, не подобаються мені там ціни, от великі. Це треба, може там зараз, от зайшла, там бувають там скидочки, але там таких немає парфумів, щоб там більш було нішових. І ви знаєте, як я отак беру, заходжу в свою почту, переходжу, кидаю товар в корзинку, він у мене там довго-довго лежить, і кидаю на Майкепі один, а, в, а один у Брокардо, іменно в Брокардо, не на Летуаль. І вони, я не знаю, може вони бачать, може вони там якось зв'язані, і воно тут лежить. І хто перший з них скидку робить, тоді я той парфум собі стараюся придбати. Але зараз Брокардо не працює е, сайт, це я вам там лайфхак такий скажу. І MyCap, іменно сайт, зараз дуже підняв ціну. Вони ціну таку підняли, нереально. От коли була в нас той рік епідемія ковіта, ох, вони ж тоді поскидали, як тільки перші місяці, вони на парфуми були поскидали такі ціни, що я думала, розорюся. І коли не зайду, а там парфуми ті, що зараз по вісім, по п'ятнадцять тисяч, зайду, а вони там тисяча, півтора, дві, дві з половиною. Ну як не взяти, тим більше ходиш на роботу, працюєш, заробляєш, е, якщо поїдеш в магазин, зайдеш, допустим, в Брокардо зайшла я там, чи в Бомонд зайшла, а там ціни, цей самий парфум три з половиною, чотири, п'ять. А на сайт заходиш, а вони там, чуєте, дві з половиною, три. А якщо ви тестер берете, тестер можете сміло брати. У мене ось те, тестер ось зараз Андромеди. І в мене був, але я його забулася в себе зараз у Бердянську окупірованому у нас. У мене там, я забула, які парфуми, вони там осталися, ну вже квартиру її там отжали, забрали, все, вигребли, в общем, ну, помощники, загарбники, що ж ти зробиш? То я вам скажу, чого я вам це кажу, воно просто от що тестер, що не тестер, що настоящий парфум, різниці ніякої. Різниця тільки в одному. Різниця у кришечці і в коробочці, але ціна зразу падає на дві тисячі, на три. Так що тестери можете сміло, от на Майкап можете сміло брати тестера, навіть не боятися. Я там дуже багато брала тестерів, зрівнювала з оригіналами, різниці я ніякої не бачила. Ну це я так, може хто хоче там скуплятися, чи що, таку інформацію вам дам, як то кажуть, любителям парфумерії, парфуманьякам. Ми ж такі, не дай нам поїсти, не дай нам поспати, дай нам гарний парфум повдихати і понасолоджуватися. Ну, на цій ноті буду закінчуватись. До побачення, до нових відеооглядів. Кому не тяжко, підписуйтеся, вам буде це не тяжко, мені це буде дуже приємно. І задавайте свої різні питання, може ви знаєте якісь там вигідні, як то кажуть, точки, де можна парфум який придбати. Мені це дуже цікаво, мені це подобається переписуватися, як то кажуть, общатися з вами. Ну, ставте свої лайки, вподобайки. До побачення, до нових відеооглядів.